Троянський кінь – це різновид шкідливої програми, яка проникає на комп'ютер під виглядом програмного забезпечення, на відміну від вірусів і черв'яків, які поширюються спонтанно. Ця категорія включає програми, що виконують різні дії без підтвердження користувача, збирають інформацію про банківські картки, передають її зловмисникам, а також можуть видаляти або модифікувати дані, порушувати продуктивність комп'ютера чи використовувати його ресурси для майнінгу. Черв'як – автономна шкідлива комп'ютерна програма, яка відтворює себе з метою поширення на інші комп'ютери. Черв'яки часто використовують комп'ютерні мережі для поширення, покладаючись на вразливості системної безпеки цільових комп'ютерів, щоб отримати до них доступ. Більшість черв'яків розроблені для зміни вмісту, видалення файлів, виснаження системних ресурсів або впровадження додаткового шкідливого коду. Вони також можуть викрадати дані та встановлювати бекдори, полегшуючи зловмисникам контроль над комп'ютером і його налаштуваннями. Макровірус – це вірус, написаний тією самою мовою макросів, що використовується в популярних програмах, наприклад, у Microsoft Office. Він вставляє шкідливий код у макроси, пов'язані з документами, електронними таблицями та іншими файлами даних, що призводять до запуску інфікованого коду одразу після відкриття документа. Макровіруси призначені для пошкодження даних, встановлення слів або зображень, переміщення файлів, зміни форматування тексту, ушкодження жорстких дисків або передачі інших типів шкідливого програмного забезпечення. Вони поширюються через фішингові електронні листи. Віруси перезапису дуже небезпечні. Вони заражають широкий спектр операційних систем і частково або повністю видаляють дані, замінюючи оригінальний код своїм власним. Якщо файл заражено, його зазвичай неможливо відновити, ви ризикуєте втратити всі дані. Крім того, віруси цього типу можуть шифрувати або викрадати інформацію. FAT – це таблиця розподілу файлів File Allocation Table, яка зберігає інформацію про розташування файлів, загальний обсяг і зайнятий простір на диску. FAT-вірус змінює записи цієї таблиці, через що операційна система не може правильно знайти або вибрати файли. Іноді це призводить до необхідності форматування диска. В результаті комп'ютер втрачає доступ до певних розділів жорсткого диска, а кілька файлів або цілі каталоги можуть бути перезаписані і безповоротно втрачені. Логічна бомба – програма, яка запускається за певних часових або інформаційних умов для виконання зловмисних дій, наприклад, несанкціонованого доступу, спотворення або знищення даних. Багато шкідливих програм, віруси, черв'яки містять логічні бомби, які спрацьовують у визначений час або при настанні певних умов, наприклад, у п'ятницю 13-го, у певну годину або в річницю аварії на Чорнобилі.
Вірус-супутник, на відміну від звичайних вірусів, не змінює існуючий файл, натомість створює його копію з іншим розширенням, яка працює паралельно зі справжньою програмою та може виконувати шкідливі дії, наприклад, видаляти оригінальні файли. У більшості випадків віруси-супутники потребують додаткового втручання для подальшого зараження машини. Резидентський вірус у пам'яті. Вірус, що живе в основній пам'яті і активується при увімкненні комп'ютера. Він заражає запущені файли, адже завантажує свій модуль реплікації в оперативну пам'ять і може інфікувати файли без їхнього прямого запуску. Такий вірус автоматично активується щоразу при завантаженні операційної системи або при виконанні певних функцій. Вірус Boot Sector. Ці віруси вставляють свій код у завантажувальний сектор жорсткого диска. Після перезавантаження комп'ютера код потрапляє в оперативну пам'ять. Після зараження можуть виникати проблеми з завантаженням, нестабільна робота системи та неможливість знайти жорсткий диск. Поліморфний вірус. Він може інфікувати будь-який файл. Поліморфні віруси кодують себе різними ключами шифрування. Щоразу, коли вони заражають програму або створюють копію, використовують інший ключ. Через це антивірусам дуже важко їх виявити. Іншими словами, це самошифруючий вірус, створений для уникнення виявлення сканерами. Вірус каталогу, також відомий як кластерний вірус, заражає файли, змінюючи інформацію в каталозі таким чином, що вона вказує на код вірусу, а не на оригінальну програму. Коли користувач запускає програму, спершу завантажується та виконується код вірусу, а вже потім справжній код програми. Іншими словами, ви несвідомо запускаєте вірус, тоді як оригінальна програма переміщується або маскується. Після зараження стає дуже важко знайти справжній файл. Вірус прямої дії – це вірус, який швидко проникає в оперативну пам'ять і заражає всі програмні файли в папках, зазначених у системному шляху. Після цього він самовидаляється, але може також знищувати дані, розташовані на жорсткому диску, знімному носії або підключених пристроях. Зазвичай такі віруси активовуються під час запуску інфікованого файлу. Доки ви його не відкриєте, вірус не поширюється на інші частини пристрою чи мережі. Вірус-скрипт може впливати на будь-яку веб-сторінку, впроваджуючи прихований шкідливий код у сценарій веб-сервера або самої сторінки. Такий код може змінювати налаштування системи, викрадати дані з веб-переглядача чи перенаправляти користувача на небезпечні сайти. Віруси-скрипти поширюються значно швидше, ніж звичайні віруси, і часто потрапляють до системи через заражену рекламу або спливаючі вікна на веб-сторінках. Багатосторонній вірус. Він заражає та поширюється різними способами, залежно від операційної системи. Зазвичай він залишається пам'яті та заражає жорсткий диск, на відміну від інших вірусів, які вражають лише завантажувальний сектор або виконувані файли. Такий вірус атакує одночасно і завантажувальний сектор, і програмні файли, завдаючи більше шкоди, потрапивши в систему, змінюючи вміст програм, що призводить до зниження продуктивності та нестачі віртуальної пам'яті для роботи користувацьких програм.